Чоловіка, що з водою?
Бювет працював е, з перервами. Це не були поломки, це було просто технічно вимушена така причина через низькі температури. Бо коли дуже низькі температури, є небезпека, що примерзають кнопки, замерзають оці е, стік вниз, е, то, що дає перелив. І через те, е, на, коли є дуже низькі температури, ми бювет виключаємо. А люди постійно приходять, беруть воду, дякують майже всі. Ось, і я думаю, що ще, щоб я не забув, що, мабуть, що в понеділок і вівторок теж бювет не буде працювати, бо я так подивився по прогнозу, що буде більше п'яти морозів, тому мабуть, що в неділю ввечері ми знову на два дні вимкнемо, щоб не, нічого не, не зламалося всередині.
Чи це тільки через мінусову температуру відключається, щоб не зламалося обладнання?
Так, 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 саме так, бо є велика небезпека, що може примерзнути всередині. Між роботою насоса і обігрівачем ми вибираємо обігрівач.
Е, Скажіть, е, чи знаєте вже стільки приблизно е, літрів води е, жителі е, набрали, чи ведеться якась е, така статистика?
Статистика, звісно, що ведеться. Ми здаємо звіт кожного кварталу за водокористування, і ми знаємо точ, точно, тобто навіть не приблизно, це вже близько трьох мільйонів літрів води від початку роботи бювету.
А а хто зазвичай приходить за водою? Яка це вікова категорія?
Це в основному люди старшого віку, але є і, і молодші, і на дорогих машинах приїжджають, і набирають. Тобто не тільки ті, хто не може собі дозволити купити воду, але і всі категорії приходять. Але в більшості все ж таки це люди похилого віку. Для правильного функціонування бювету кожен місяць приїжджає майстер. У нас є підписаний договір з організацією, яка спеціалізується на обслуговуванні бюветів. Він проводить технічне, там, заміна фільтрів, тобто все, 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 все те, що, те, що необхідно, робиться щомісяця, ведеться журнал про, ну, про, про те, що, те, що він робить, які фільтри міняє, які реагенти змінює. Періодично робиться аналіз води, щоб вода відповідала, в принципі, нормам.
І все добре.
Так, Богу дякувати, весь час все було добре. Це не тільки майно церкви, це є спільне благо для всіх, бо ми бювет зробили не для вірників нашої парафії, а зробили для всіх мешканців громади. І фактично це є спільне благо всіх нас. І тому, коли ви приходите, берете воду, ну то старайтеся не ламати обладнання, бо дуже часто приходиться міняти кнопки. Я знаю, вже від початку роботи, мабуть, що кнопок п'ятнадцять ми замінили. Тобто немає якоїсь такої системи, що там раз в місяць точно ломлять, але періодично кнопки ломлять, і я не знаю, як так можна було сильно тиснути, щоб її аж, аж поламати. Тому е, старайтеся якось так цінувати те, що ви маєте, бо воно ніщо не є безкоштовне. Якщо ви берете безкоштовно, це не означає, що за це ніхто не заплатив, бо і обслуговування, і ремонт, це все вимагає досить великих коштів. Навіть та сама електроенергія, яка потрібна, щоб викачати воду, провести її через ці всі системи очищення, це, це все електроенергія, все кошти. Ми стараємося, щоб вода була постійно, ну, але ви теж стараєтеся, щоб ми мали менше клопотів, менше видатків, коли ви щось поломите, щоб ми не тратилися хоча б на це.
І ми бачимо, що обладнання все сучасне, максимально воно зручне для набору води, так?
Саме так. Ну, тут для набору води дуже просто підійшов, кнопочку натиснув, і вода пішла, кнопку відпустив, Води вистачає. Води вистачає, там всередині стоїть великі чотири ємності. Це ж не то, що вода зразу з е, свердловини попадає е, до людей. Вона закачується спочатку, там стоїть чотири великих баки. Перш первинний, потім з якого вода йде через очисні споруди, і ще є три додаткових вже з чистою водою і з окремим насосом, яка подається вже на, на видачу.
Я постійно приходжу з першого дня, як і на відкритті була, і зараз вода дуже хороша, накипу в чайниках немає. І дуже багато людей раніше говорили, ой, там погана вода, все. А потім приходили і прохали вибачення, тому що взяли родичам на якість, то говорять, що в ній дуже багато таких мікроелементів, що дуже вони корисні і дуже вода гарна. Я, я беру дві баклажки, от, ми варимо їсти з неї, ми <laughs> п'ємо її сиру, тільки сиру, бо вона дуже корисна. І нам з, з чоловіком от дві нам вистачає на два дні. Вся абсолютно вода, яка йде природня з землі, не з вулиці, не, не, не ця під, підшарова, яка йде іменно джерельна. Вона не тільки що від церкви, вона взагалі свята вода. І дякувати Богу, що він нам дав. Це не обов'язково, вона ж не з церкви йде, вона йде з глибини вісімдесят п'ять метрів вітеля, вириті скважини, і водичка нам іде чиста, очищена і гарна. Ну, єдине, що коли морози сильні, замерзає, і ми не беремо її, відмикають, щоб не порвало труби. Це одне. І ще я дуже б хотіла б попрохати. Дуже багато людей приходять, сильно натискують на кнопки, розумієте? От прийшли, натисли на кнопочку, вода не тече, значить її немає. А вони тиснуть, і буває, кнопка западає, і ми без води всі сидимо, і вони тоді говорять, ой, чому вимкнули воду? Бережно треба відноситись. Є люди, які беруть, поливають. Я бажала б, щоб вони цього не робили. Ходять сюди на діляночки, набирають воду, це свята вода, розумієте, чиста. Її тільки пити, а не брати ще й поливати. Поливають городи, тут городи є. Вони поливають городи, так. От. Ми дуже вдячні, дуже вдячні іноземній фірмі, яка це подарувала для всього міста Южного. Це не церковна вода, це вода природня, Божа нам благодать така дана, і хай люди не бояться, приходять, беруть, вода дуже хороша. Люди приїжджають, навіть з Березанки беруть. От говорили, люди приїжджали. Ми часто тут прибираємо, тому що е, люди, нам що нас болить, чесно я вам зараз. Оце вони зараз сніг, хорошо вони ходять, а коли болото, вони йдуть по болоті, приходять, там отак витирають болото нам, і нам дуже важко, ми тут старші жінки, в основному люди на роботі молоді, і ми піднімаємо цей підставку цю, дуже важка вона, і вимиваємо то болото все. Хай бережно йдуть по, по цьому, по плиточках і щоб не робили бруду нам там. Люди дуже неохайно, і особливо коли діти приходять на відціля з спортивної, спортивного майданчика, вони тут і обливаються, і дуріють. От ми робимо людям, дітям зауваження, а деякі, що ви пристали к дітям? Знаєте, ми в файлах чіпляли, вони зривають, викидають і все. І ясно, ми робимо зауваження, просимо. Хто розуміє, хто не розуміє. Ну, багато людей вже дякують, що такий є бювет, що є водичка і що нам дуже-дуже гарно.